На календарі 28 лютого, саме цього дня 1953 року, вчені Джеймс Вотсон і Френсіс Крік оголосили про відкриття структури ДНК.
Саме завдяки їм ми знаємо, що ДНК – це красива подвійна спіраль.
Відкриття стало революційним для науки. Без нього не було б сучасної генетики, медицини та тестів на спорідненість у шоу про новознайдених родичів.
<laughs> Тож сьогодні вшануємо день, коли людство зробило великий крок у розумінні самих себе. Про інші важливі події дня цього далі.
28 лютого 1922 року Велика Британія надала незалежність Єгипту. Під протекторатом британців арабська країна перебувала 8 років. Королем уже незалежного Єгипту став Фуад І. Єгипетське королівство проіснувало до 1953 року, коли внаслідок військового перевороту було проголошено республіку. Цього дня 1984-го король поп-музики Майкл Джексон встановив рекорд за кількістю виграних премій Греммі за один вечір. На церемонії нагородження, яка відбулася у Лос-Анджелесі, музикант отримав аж 8 статуеток за легендарну платівку «Thriller». У 2023 році новий рекорд встановила співачка Бейонсе, здобувши 9 премій. 28 лютого 2013 року Бенедикт XVI добровільно склав обов'язки глави католицької церкви. Разом з тим став першою папою римським з 1415 року, який зрікся престолу. Причиною став похилий вік – 85 років. Бенедикт XVI займав апостольський престол майже 8 років. За його каденції католицька церква стикалася зі звинуваченнями, судовими претензіями та звітами про десятиліття жорстокого поводження з дітьми з боку священників. 37 років тому в місті Сумгаїт стався масовий погром вірменського населення. Йому передував міжетнічний конфлікт вірменів та азербайджанців, який загострювався через ситуацію в Нагірному Карабасі. Погром тривав 3 дні. Вірменські мешканці міста зазнали нападів. Були випадки підпалів будинків, мародерства, насильства, побиття та вбивств. За офіційними даними, загинуло 32 особи, переважно вірмени. Деякі джерела стверджують, що кількість жертв була значно більшою. Ці події стали одним з перших проявів відкритого етнічного насильства в період розпаду СРСР і ще більше загострили вірмено-азербайджанський конфлікт, який зрештою призвів до Карабаської війни.
3 роки тому президент Володимир Зеленський підписав заявку на вступ України до Європейського Союзу. І вже за кілька місяців нашій державі надали статус кандидата. На саміті у Брюсселі за проголосували представники всіх 27 країн-членів найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських держав. Це був історичний момент, на який Україна чекала понад 30 років. Наразі триває етап офіційних переговорів про вступ нашої країни до ЄС. А яким буде 28 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.